Автомобільний акумулятор може стати джерелом електроенергії у вашому будинку. Подивимося, що нам потрібно, щоб при відключенні електроенергії у вашому будинку було світло. Центром нашої системи буде автомобільний акумулятор. Принцип дуже простий. Ми будемо робити з автомобільного акумулятора з постійним струмом 12 вольт змінний струм 220 вольт. Оскільки відео призначене для практичного застосування, ми не вдаватимемося в наукові міркування або, точніше, скоротимо їх до мінімуму. Отже, насамперед для перетворення постійного струму на змінний нам знадобиться відповідний пристрій. Найпростіший і найдоступніший за ціною варіант – це джерело безперебійного живлення, яке призначене для комп'ютера. Зараз це дуже популярне і поширене свого часу джерело безперебійного живлення американської компанії APC. Цікаво почитати в коментарях, за скільки ви зможете його придбати зараз. Комплектувався цей пристрій акумулятором 12 вольт на 7 ампер-годин і вистачало його хвилин на 15. Для чого він призначався, всім зрозуміло, ми ж будемо займатися його модифікацією. І перше, що треба зробити, це витягти з нього акумулятор. 7 ампер-годин у нашій ситуації це занадто мало. Ми підключимо до нього акумулятор 12 вольт на 110 ампер-годин. У нас для експерименту взято джерело безперебійного живлення APC 500. Число 500 має одиниці виміру вольт-ампери. У звичайних одиницях потужності це трохи більше, ніж 300 Вт. Розбирається джерело безперебійного живлення дуже просто. Наша задача буде підключити до з'єднувальних дротів новий акумулятор. Крім цього, обов'язково варто під'єднати кулер від комп'ютера. Його завдання буде відводити тепло від трансформатора, який грітиметься більше, ніж з рідним акумулятором. У корпусі варто проробити звичайним дрилем отвори, через які кулер і буде відводити тепле повітря. Підключаємо його два дроти також до нашого акумулятора. Дотримуємося полярності, щоб кулер дув у потрібному напрямку, видував повітря з пристрою. В джерелі безперебійного живлення є сигнальний пристрій, який відповідає за інформування споживача про те, що джерело працює від акумулятора. У нашому випадку нам і так зрозуміло, що джерело безперебійного живлення працює від акумулятора, тому правильне рішення буде цей сигнальний пристрій випаяти. Але як правильно випаяти, ви не повинні знати. Тому звичайними плоскогубцями просто його виламуємо. Як показує практика, якщо це зробити акуратно, нічого не постраждає. До кінців дротів, які виходять з нашого пристрою, приєднуємо так звані крокодили. Ті самі крокодили, які, напевне, з проводами є у багажнику вашої автівки. Далі, як завжди, червоний – це плюс, чорний – це мінус. До виходу на 220 вольт підключаємо перероблений мережевий шнур від системного блоку комп'ютера. Все готово, можна підключати.
Невеликий відступ про акумулятор. Який саме акумулятор краще використовувати для саморобного джерела безперебійного живлення? Найпоширеніші стандартні стартерні акумулятори свинцово-кислотні краще не використовувати. Вони будуть швидко розряджатися, і кількість заряду-розряду у них буде дуже невеликою. Ідеальний варіант – це акумулятори AGM або гелеві. Вони різняться між собою, але для наших цілей підходять ідеально. Суперваріант, котрий зараз пропонує ринок, це літій-ферумполімерні акумулятори. У них є лише один мінус – це ціна. Золотою серединою для нас виявилися EFB акумулятори. Саме такий працює у нашій тестовій системі. Отже, підключаємо. До джерела безперебійного живлення підключені два насоси системи опалення, в якій працює твердопаливний котел. Насоси працюють, але з підвищеним рівнем шуму. Причина – модифікована синусоїда, яку, в принципі, синусоїдою з точки зору математики назвати не можна. Саме тому до нашого джерела безперебійного живлення не можна підключити газовий котел, холодильник та всю техніку, яка критична до чистого синусу. Але вся комп'ютерна техніка, зарядки для телефонів, освітлювальні прилади працюватимуть. Разом із насосами до нашого джерела безперебійного живлення був підключений ще й роутер із терміналом інтернет-провайдера. Результат – 2 години безперервної роботи при початковому заряді акумулятора 13 вольт. Вимкнулось джерело безперебійного живлення при заряді акумулятора в 11,5 вольт. Це досить дивно, бо очікування були побачити відключення при 10 вольтах. Якщо є думки щодо цього, охоче почитаємо їх у коментарях. Ще раз просимо врахувати, це відео лише експеримент і не претендує на експертність. Повторювати всі дії ви можете на свій страх та ризик. Не забувайте також про техніку безпеки. Наші наступні експерименти з автомобільним акумулятором і живленням для дому у наступному відео. Підписуйтесь, ставте, натискайте, ну ви знаєте, що робити.